Вітаю, любий друже! Сьогодні пропоную тобі бути уважним та активним. На занятті, як ти уже здогадався з малюночка, так, заняття з логіко-математичного розвитку. Ну що ж, я дуже розраховую на твої знання та вміння. І почнемо ми з тобою з невеличкої розминки. Я буду читати твердження, а ти відповідай, так чи ні. Сьогодні понеділок. Зараз зима. У трикутника три сторони. Молоко рідке. Потяг довший за автобус. П'ять більше, ніж один. Після ранку настає ніч. Кущ вищий за дерево. Неділя – вихідний день. У круга немає кутів. Тиждень має вісім днів. Чудово, молодець! Ми з тобою вже вміємо гарно рахувати і знаємо цифри. Тож давай разом порахуємо прямою і зворотньою лічбою. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять, чотири, три, два, один. Молодець! А ось на цьому малюночку ми порахуємо порядковою лічбою. Перша у нас лисичка, другий півник, третій котик, четвертий зайчик і п'ятий вовк. І з цим ми впоралися. Тож давай відпочинемо і зробимо невеличку руханку.
Merry Christmas! Ho, ho, ho!
Merry Christmas!
Ще не все. Ми з тобою знаємо багато про геометричні фігури. Давай назвемо їх. Прямокутник, круг, овал, квадрат, трикутник. А скажи мені, будь ласка, чим вони схожі та чим відрізняються? Так, це площинні геометричні фігури. Але всі вони різні за формою, розміром та кольором. А ось ще ми знаємо з тобою, що є об'ємні фігури. Давай назвемо їх: куля, куб, піраміда. Ну що ж, я дуже задоволена твоєю роботою і твоїми гарними знаннями. І пропоную тобі зробити невеличку самооцінку. Обери смайлик, який тобі підходить. А я знаю, що тобі все вдалося. І кажу тобі до побачення.